Шановна комісія, на вашу увагу подається бакалаврська робота за темою "Розробка програмного забезпечення для онлайн-адміністрування співбесід". Виконав роботу студент групи КНТ 220 Гламаздін Дмитро, керівник роботи доцент Ірина Зеленьова. Основною метою для розробки веб-застосунку для онлайн-адміністрування співбесіди є створення зручного інструменту для ефективного планування, управління та аналізу корпоративних співбесід та подій, який дозволяє користувачам віддалено створювати, модифікувати, фільтрувати та відслідковувати події в реальному часі. Задача роботи – це аналіз існуючих рішень та визначення їх недоліків і обмежень, розробка вимог до функціоналу веб-застосунку, що підтримує створення, управління, фільтрацію та моніторинг подій, проектування архітектури програмного забезпечення з урахуванням масштабованості, безпеки та інтеграції взаємодії з іншими системами, реалізація інтерфейсу користувача, що є інтуїтивно зрозумілим та зручним для користувачів з різним рівнем технічних навичок, тестування та оптимізація систем для забезпечення надійності та високої продуктивності в реальних умовах експлуатації. У роботі проводилися порівнянні аналізи трьох платформ: Helper, EasyWeek та Telegram. Аналізуються такі аспекти, як дизайн інтерфейсу, функціональність, оптимізація, надійність, зручність користування та цільова аудиторія. Helper має чіткий організований інтерфейс для управління співбесідами, зосереджений на організації подій та високою надійністю. EasyWeek пропонує нам простий сучасний дизайн та зручність для бізнес-користувачів. Telegram використовує мінімалістичний інтерфейс, орієнтований на швидку комунікацію. До застосунку описуються наступні вимоги. Функціональність веб-застосунку передбачає можливість створювати нові співбесіди, редагувати їх. Адміністратори матимуть швидкий доступ до всієї необхідної інформації про співбесіди та зможуть вносити зміни у разі потреби. Головна сторінка міститиме загальний список доступних співбесід. Безпека забезпечується системою автентифікації та авторизації для розмежування прав доступу і захисту даних. На цьому слайді перераховуються технології та інструменти, які використовуються для розробки веб-застосунку. JavaScript, React використовується для фронтенду, забезпечуючи швидке оновлення інтерфейсу без перевантаження сторінки. ASP.NET і Entity дозволяють використовувати JavaScript на серверній сторінці, спрощуючи розробку і підтримку коду, забезпечуючи кращу інтеграцію між клієнтською та серверною частиною. PostgreSQL – це база даних, яка підтримує складні запити та великі обсяги даних, надаючи надійність та легку масштабованість. Nginx і Apache – веб-сервери, які пропонують високу швидкість розробки запитів.
Стабільне та гнучке налаштування, ефективні в різних операційних середовищах. Git – це система управління версіями, яка дозволяє командам контролювати зміни в коді, забезпечуючи консистентність і можливість відкату при необхідності. AWS та Google Cloud – це хмарні платформи, що надають масштабовані обчислювальні ресурси та послуги зберігання даних, забезпечуючи високу доступність та надійність застосунку без значних інвестицій в власну IT-інфраструктуру. Веб-застосунок складається з клієнтської частини, реалізованої за допомогою JavaScript та React, серверної частини, яка обробляє запити, та бази даних PostgreSQL, яка зберігає інформацію про співбесіди. Веб-сервери Nginx та або Apache забезпечують обробку запитів, а система управління версіями Git допомагає контролювати зміни в коді. У цьому слайді детально описуються атрибути таблиці баз даних, яка використовує веб-застосунку. Таблиці включають дані про адміністраторів, співбесіди та кандидатів. Восьмий слайд має назву "Склад проекту". У цьому складі наведено перелік файлів та їх опис, що складають проект. Наприклад, Admin Controller є контролером для адміністраторів, Home Controller – це контролер головної сторінки, Interview Controller відповідає за управління співбесідами, а User Authenticator Controller – це аутентифікатор користувачів. Також включаючи модель даних, такі як User Model, модель даних користувача, і Interview Model, модель даних співбесід. Розроблена схема демонструє основні переходи між ключовими елементами веб-застосунку. Наведений інтерфейс користувача веб-застосунку для онлайн-адміністрування співбесід включає приклади головної сторінки, сторінки входу та сторінки управління співбесідами. Інтерфейс розроблений таким чином, щоб бути інтуїтивно зрозумілим і зручним для користувачів з різним рівнем технічних навичок. Використання чітких та логічних навігаційних панелей забезпечує швидкий доступ до ключових функцій. Для розробленого додатку проводиться функціональне тестування, наприклад, тестів, які були проведені для перевірки функціональності веб-застосунку, розміщені в таблиці. Наприклад, тест валідації форми реєстрації включає введення особистих даних, тобто імейл, ім'я, пароль, і перевірку їх відповідності з встановленими правилами валідації. Очікуваний результат – неуспішна реєстрація з помилками валідації. Тест реєстрації користувача включає введення особистих даних згідно з правилами валідації і очікуваний результат – успішна реєстрація. Також наведено тести аутентифікації користувача, авторизації користувача, створення співбесіди та приєднання до співбесіди. В таблиці наведено результати тестування веб-застосунку під різними навантаженнями, включаючи кількість одночасних користувачів, середній та максимальний час відповіді, кількість запитів в секунду, використання процесора та пам'яті.
В рамках дипломної роботи було успішно спроектовано та розроблено веб-застосунок для онлайн-адміністрування співбесід, який відповідає сучасним вимогам до ефективності, зручності використання та безпеки даних. Проведений аналіз системної предметної області та існуючих рішень дозволив визначити ключові недоліки наявних систем і сформування вимог до нового застосунку. Архітектура системи побудована на основі шаблону MVC з системами ASP.NET, Entity Framework та HTML, CSS. Розроблений застосунок забезпечує широкий спектр функціональних можливостей для адміністрування співбесід, має інтуїтивний зрозумілий інтерфейс та надійну систему автентифікації й авторизації. Тестування підтвердило відповідність застосунку вимогам, його надійність та здатність ефективно розробляти високі навантаження. Обробляти високі навантаження. Обрана інфраструктура, архітектура та технології забезпечують можливість подальшого розширення функціоналу та адаптації системи до мінливих потреб користувачів. Результати роботи демонструють успішну реалізацію поставлених завдань та досягнення мети досліджень.